Роботи. Так, а ну-ка зачекайте. Це тема. Так, ось ця робота мені потрібна. І так, давайте візьмемо спочатку домашнє завдання. Так, трошки збільшу. Мені дуже важливо, щоб ви його робили. Давайте перевіряти. Ті, хто є, вас зараз небагато. Так, ну давайте по черзі. Коля, що в тебе в першому вийшло, якщо ти робив?
А, Г.
А?
Я вийшла.
Г, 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 так?
Г, Г, Г.
Тобто тут ми перевіряли ознаку подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і все число ділиться на 3. Тобто тут треба просто було подивитися, які цифри в сумі дають з цими першими число, яке ділиться на 3. Відповідь Г 7. Так, друге завдання. Аліна, що в тебе вийшло? Там Б4 повинно бути, так? Дивіться, там треба, щоб було число, яке ділиться і на 3, і на 5 одночасно. Щоб число ділилося на 5, воно повинно закінчуватись або п'ятіркою, або нулем. Тобто тут повинно стояти або 4, або 9. У вас є варіант із четвіркою, з дев'яткою, а тепер треба просто підібрати, який з них буде давати число, яке ділиться ще й на 3. Тобто сума цифр буде кратна 3. 6 плюс 7 плюс 5. 6 плюс 7 – 13, плюс 5 – 18, підходить саме варіант з четвіркою, з дев'яткою не буде підходити. Дуже цікаве завдання номер 3. Воно теж, як це не так, несподівано, але на подільність. Вони люблять такі завдання давати. І таке завдання характеризує ще один такий логічний ход на ЗНО. Є багато завдань, в яких ви не можете розв'язати задачу. Тут не можна сказати, скільки буде яблук та груш, бо вам невідома спільна кількість. Але можна відкинути, тобто сказати, якими вони точно не можуть бути. Так ось дивіться, якщо груші відносяться до яблук як 7 до 3, то спільна кількість ящиків, ну, 7 іксів плюс 3 ікси, 10 іксів. Тобто спільна кількість ящиків кратна 10, тобто ділиться на 10. Єдине число, яке ділиться на 10, це Г80. Так, треба вказати проміжок, якому належить число 8 шостих. Що у вас вийшло?
Там варіант В виходить. Чому? Можна, по-перше, було скоротити. Це 4 третіх, це буде 1,1 третя. Воно саме між одиницею і 1,1 другою, тобто півтора, 1 третя менше. Тобто нам підходить саме ось цей проміжок. І так, дивимось далі. Номер п'ятий, відповідь А, 28. Ну, треба тут теж, по-перше, було згадати, що таке правильний дріб. Може, ми цього не згадували, тому давайте згадаємо. А може, згадували. Дріб називається правильним, якщо в нього чисельник, згадували, так? Менше, ніж знаменник. Тобто з чисельником 3. Скільки дробів можна скласти? Скільки їх всього там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З чисельником 3 – 7 дробів. Далі в чисельнику вже наступну цифру беремо. З чисельником 5. 5 третіх вже не можна скласти, кількість дробів на 1 буде зменшуватись. 6 дробів і так далі. Тобто ви додаєте 7 плюс 6 плюс 5 плюс і так далі. І наприкінці буде у вас одиничка. І відповідь буде 28. Таких чисел буде 28. Так, немає запитань, діти? У мене таке враження, що ви не робили домашнє.
Немає, немає, все зрозуміло.
Так, шосте Б. Ну, давайте тоді перевіримо. Шосте Б, сьоме В. Теж немає запитань, не треба розбирати. Так, далі восьме А, восьме А, дев'яте В, десяте Б, 11-те В.
Мгм.
Ой, вибачте, в мене далі там щось не співпадає. А ну-ка, зачекайте. 10 Б, а 11 в мене інше. В мене тут інший файл. Так, те, що тут 11, в мене про поле. Ага, далі щось в мене не помічено. Так, 11, ну це дуже просто. Треба знайти 1 четверту. 15 там буде. 15 – це Б, так? 12. Теж давайте звіримо, що в 12-му у вас вийшло. В першому що у вас вийшло?
24 тисячі.
Так, немає запитань. А треба було зрозуміти, що тут формула різниця квадратів. Я сподіваюся, що ви не підносили до квадрату, так? Треба було знайти цю формулу. В другому теж була формула квадрат різниці. І це буде 140, 14 400, тобто D, так? Тут В.
Так, в третьому це теж була формула квадрат суми. Це 98 плюс 150, 25, 2 нулі, ось воно. Тобто 22 500. Ну і найскладніше було четверте. Ну, взагалі ця тема тут, ми ще її будемо згадувати на наступному році. Найскладніше було побачити формулу тут. І взагалі вони дали таке завдання, яке не повинні були давати. Цієї формули зараз в шкільному курсі немає. І це формула А плюс Б в кубі. А плюс чи мінус Б в кубі. В даному випадку, так як тут мінуси, мінус плюс, мінус, то це А мінус Б в кубі. Тобто це буде 47 мінус 13 і все це в кубі. 30 в кубі – це буде 2700. Ну, а ця формула зараз не вивчається, але формулами скороченого множення ми будемо займатися трошки пізніше. Так, і ще було завдання номер 13. Так, множина дробових чисел – це третє, так, третє А. Корінь з 8 – це множина ірраціональних, ми не можемо вилучити. 10 других – це число 5, це множина натуральних, це Б. Ну і залишилося мінус 13, це множина цілих, які не є натуральними. Так, і номер 14 про басейн. В мене теж немає відповіді, але там буде зараз 5 шістдесятих за 12, так? Відповідь 12 днів. Так, немає запитань, діти, більше? По домашньому?
У меня в пятом вот. Можно было там решить через комбинаторику?
Так, можна було. А якщо в тебе відповідь така сама, то можна.
Ну не, у меня 56 вышло.
А чому в тебе в два рази більше? Давай подумаємо, бо ти, мабуть, думав, що це С, так?
Нет, я А взял.
А чому ж в тебе в два рази більше вийшло? А, я зрозуміла чому. Тому що ти не врахував, що вони правильні. Дивись, так, як ти теж мог розв'язувати, але ти знайшов просто кількість всіх дробів, які можна скласти з цих чисел, так?
Да.
З них половина буде правильні, а половина неправильні, бо в тебе які будуть дроби? Наприклад, 3 п'ятих та 5 третіх, так? Тобто там будуть такі пари, вони різні дійсно, але одна з них правильна, друга неправильна. Тобто в цій кількості, яку ти знайшов, 56, половина дробів правильні, половина неправильні, тому треба було ще поділити на 2. Якщо б тут слово правильних не було б, а було просто звичайних дробів, то ти розв'язав би вірно, і це було би дійсно 56.
Так, якщо це зрозуміло, дивіться, діти, ми можемо сьогодні почати нову тему, але я пропоную все ж таки розв'язати ще декілька задач на такі от, ну, на тему подільність, задачі на дроби. Так, трошки більше зроблю масштаб. На дім буде таке саме з тих задач, які були на ЗНО в минулі роки, і на наступному уроці, який буде в нас завтра, ні, не завтра, післязавтра, ми будемо розбирати задачі на рух. Це 5-6 клас. Вони дійсно зустрічаються досить часто. Так, а сьогодні в нас анонс такий. Ми розв'язуємо ось цей файл. Вони схожі на ті, що були на дім. Давайте зробимо ще раз таке. І так, номер перший. В числі 7, 3, 4 зірочка. Поставте замість зірочки цифру так, щоб отримане число ділилося на 9. Ну, як би я міркувала, сума цифр вже, у вас вже 14, та ще плюс зірочка. Тобто, щоб число ділилося на 9, треба було, щоб було число, яке в сумі з цим дає число, яке ділиться на 9. 18 найближче, так? Тобто зірочка – це буде число 4. Інших варіантів тут немає, так? Тобто більше вже не може бути. Так, тобто ми в першому обираємо 4. Так, рухаємось далі. Номер другий читаємо. Знайдіть натуральне одноцифрове число, яке треба додати до числа 457, те, щоб воно ділилося і на 3, і на 5 одночасно. Ну, теж треба міркувати яким чином. Щоб воно ділилося, я б з п'ятірки почала, на 5 воно повинно закінчуватися або нулем, або п'ятіркою. А щоб був 0, тут треба, щоб було додати трійку, тоді в нас буде число 460. Але 460, сума цифр 10, не ділиться на 3. Тому наступне думаємо, щоб тут була п'ятірка, треба додати 8, так? Буде число 465. Число 465, сума цифр 15, тобто це саме те, що ми шукаємо. Тому ми обираємо варіант В. І так, дивимось далі. Теж така, вони дуже часто дають ось такі задачі типу третьої. Давайте подивимось на неї. В новому будинку поставили металопластикові вікна і двері. Кількість вікон відноситься до кількості дверей як 5 до 2. Серед наведених чисел укажіть число, яке може виражати загальну кількість вікон та дверей.
Тобто ми не можемо їх знайти конкретно, бо нам невідома сума цих вікон та дверей. Але що ми розуміємо, що вікна – це 5 якихось частин, 5 іксів, а двері – це 2 таких частини. В сумі вони дають 7 іксів. А тепер просто треба зрозуміти, що кількість цих вікон та дверей в сумі повинна ділитися на 7. Єдине число, яке ділиться на 7, тут Г, число 77. Тому ми обираємо саме це. Всі інші на 7 не діляться, тобто всі інші просто не підходять. Так, наступне. Укажіть проміжок, якому належить число 10 восьмих. Ну, по-перше, я б скоротила, це 5 четвертих. Виділила би цілу частину, це 1,1 четверта або 25 сотих. Якому проміжку знов буде проміжок В між одиницею і 1,5. Так, розв'язуємо п'ятий номер. Нам треба обчислити ось таку суму. Тут теж треба було побачити, що можна винести за дужки дріб 1 сьома, 1 сьому. В дужках залишається 4,8 плюс 9,7. Так, скільки це в сумі буде? Це буде 1 сьома помножити на 14,5, так? Ні, щось я не те сказала. 9 плюс 4 – 13. Мені здається, що тут якась помилка, тут воно не буде ділитися на 7. Я, мабуть, діти, могла помилитися. А ну, перевірте, чи вірно я тут додала. 14,5, так? Воно не ділиться просто на 7. Тут треба щось інше було підібрати. Не 7, а, наприклад, замість однієї сьомої виправити на 1 п'яту. Тоді буде все ділитися. Це я придумувала і, мабуть, не дуже зручно взяла. Так, якщо 1 п'ята, як це помножити на 1 п'яту? Це те ж саме, що поділити на 5. 14 беремо по 2, остача 4, зносимо п'ятірку з дробової частини, ставимо кому. 45 на 5 буде 9. Ну, так як я тут придумала, тут відповіді вірної немає. Щось я тут наплутала. Так, тепер дивіться, номер 6 теж я хотіла б розібрати разом, бо дуже часто діти плутаються. Тут у нас є трьохповерховий дріб, але де тут основна черта дробу? Вона йде на рівні наступної дії. Знак дії в нас плюс, тому черта дробу ось тут, бачите, я жирним виділила. Якщо ви плутаєтесь з цими багатоповерховими дробами, я вам рекомендую заміняти основну черту дробу просто на знак ділення. Тобто це буде 4 сьомих Поділити на 2. Що таке поділити на 2? Це те ж саме, що помножити на 1 другу, так? Тобто ви 4 сьомих множите на 1 другу. 2 і 4 скорочуються, тут 1, тут 2. І ще додаємо 0,5. Записуємо 0,5 теж як 1 другу. Що ви тоді отримаєте? 2 сьомих, додати 1 другу. Спільний знаменник тут 14. Так, додаткові множники тут 2, тут 7. 4 плюс 7 буде 11 чотирнадцятих. Такий варіант є. Це варіант Б. Так, далі робимо сьомий. Треба обчислити. У нас такий є приклад, який ми в шостому класі колись робили за діями. Я би першу дію, перша дія в дужках. І вам там треба відняти дріб, який один з них десятковий, а інший звичайний. Ось дріб зі знаменником 7 ви не можете записати у вигляді десяткового дробу, тому треба навпаки десятковий записати у вигляді звичайного. Це 1,4, але завжди треба запитати, коли ви переводите десятковий в звичайний, чи можна там скоротити. Можна скоротити на 2. Давайте скоротимо і потім будемо зводити до спільного знаменника. Це буде 2 п'ятих. Якщо у вас є два дроби, в них знаменники 5 і 7, вони взаємно прості числа, в них немає спільних дільників, тому спільний знаменник – це їх добуток, тобто число 35. Тому тут додатковий множник 7, тут 5, і це буде 14, а тут буде 15 35. І ми бачимо, що нам треба використати метод відчіплення одиниці. Треба від одиниці зайняти, ну, тобто дробової частини, о, цілої частини вже не буде, подати цю одиницю як 35 35, додаємо до 14, отримуємо 69 35, віднімаємо від 69 15 35, і це буде 54 35. Завжди треба перевірити, чи можна скоротити. 35 ділиться на 5 на 7, 54 ані на 5, ані на 7 не ділиться. Так, у нас ще є друга дія. Друга дія – це 54 35. Треба там помножити на 5 сімнадцятих.
Я відразу під спільною чертою дробу пишу на 5 сімнадцятих. Ну, 54 і 17 не скорочуються, на жаль. 5 і 35 скорочуються. Тут буде щось тут не те, бачите? Тут такої відповіді немає. А ну-ка, давайте шукайте, десь я помилилася. Мабуть. Так, умова вірна, 3 сьомих, 5, 7, спільний знаменник 5 на 7 – 35, 14 мінус 15, 34. Чому я написала 69? Діти, ви не слідкуєте, а я помилилася. А тут 35 плюс 19 – 49, і буде не 54, а 34. І тоді там буде скорочуватись 17. Так, 34 виправляємо, замість 53 пишемо 5. Так, 34 скорочується з 17, тут 1, тут 2. І буде, так, тут 1, там 7, і буде 2 сьомих, так? Такий варіант є, це варіант Б. Так, немає запитань, рухаємось далі.
Немає.
Так, а в саду ростуть яблуні та груші. Груші складають 2/5 всіх дерев. Тобто тільки яблуні є, невідомо, скільки їх, і груші, вони складають 2/5 від всього. Теж невідомо, це 2/5 від всього. І відомо, що яблунь 15. Тобто в чому тут проблема? А треба знайти, скільки всього. Да? Це не перший і не другий тип відразу. Бо вам відоме число, але дріб, який нам відомий, не відповідає цьому числу. Тут треба здогадатися ось до чого. Треба знайти, яку частину складають яблуні. Треба від одиниці відняти 2 п'ятих. Це буде 3 п'ятих. 5 п'ятих мінус 2 п'ятих, 3 п'ятих. Це в нас яблуні. І вони дорівнюють 15 деревам. Це буде другий тип задач на дроби. В такому типі ми 15 ділимо на цей дріб. Не множимо, а ділимо. Або можна так, як в п'ятому класі, поділити на 3 та помножити на 5. Тобто 15 ми множимо на 5 і ділимо на 3.
Так, скорочуємо 3 15, 5 на 5 отримуємо 25. Тобто всього дерев 25. Такий варіант є, це відповідь Б. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Номер 9. Вкажіть відповідь. Так, які в нас тут варіанти відповідей? Множина дробових, натуральних і раціональних, складених. Треба згадати, що таке складені числа. Множина цілих, що не є натуральними. Ну, по-перше, подивіться, чи можна тут щось перетворити. Корінь із 0,16 можна вилучити. Це 0,4. 14 других теж можна скоротити, це число 7. Так, множина дробових. Ну, дробові – це 0,4, тому в першому випадку буде А. 24. Ну, взагалі, це множина складених чисел. Що таке складені числа? Це натуральні числа, які мають більше, ніж два дільника. Ось 24 має дуже багато дільників. І 1, і 2, і 3, і 4, і 6, і 12, і саме число 24. Тобто це в нас складене число. І це буде варіант Г. Корінь з 3 – це ірраціональне число, його вилучити не можна, це буде В. Так, що в нас залишилося? 7. 7 – це натуральне, це Б. Так, якщо запитань немає, рухаємось далі. Можна рухатись далі? Номер 10.
Да.
Це задача на спільну роботу. Ми одну таку розібрали наприкінці минулого року. Давайте ще раз розберемо. Два робітники, працюючи роботу разом, виконали її за 6 годин. Тобто перший плюс другий робітники разом за 6 годин. Перший робітник може цю роботу зробити за 10 годин. І вас запитують, за скільки годин виконає цю роботу другий робітник, якщо буде працювати окремо. Ну, я би міркувала так, що нам дає ось ця умова, що за одну годину вони виконують яку частину роботи? 1/6. Це я знайшла працездатність. А перший сам по собі за одну годину виконує 1/10 роботи. І якби я знала, яку частину роботи виконує другий, то я б тоді знайшла, за скільки він взагалі виконає всю роботу. Тут треба міркувати таким чином. Коли ми говоримо про спільну працездатність, вона дорівнює сумі працездатності. Тобто 1/6 – це сума 1/10 і тієї працездатності, яка присутня другому. Тому, щоб знайти її, треба від 1/6 відняти 1/10.
Спільний знаменник тут 30, тут додатковий множник 5, тут 3. 5 мінус 3 – це 2 тридцятих буде, або 1 п'ятнадцята, якщо скоротити. Тобто це за одну годину таку частину роботи виконує другий робітник. А тепер дивіться, що треба знайти, щоб, ну, можна відразу сказати. Тому за скільки годин він всю роботу виконує? Якщо за одну годину 1 п'ятнадцяту, то за 15 годин він всю роботу, тобто всю одиницю роботи він виконає. Так, чи зрозуміло це?
Так.
Так, тепер дивіться, діти, в нас ще є деякі, я зараз відкрию файл, той, який я хотіла вам надіслати. Зачекайте одну хвилинку. Так, це я закриваю, це я теж закриваю. Угу. А що я хотіла вам на дім? Завдання ЗНО, але зараз одну хвилинку. Мені здається, що там є ще одна тема. Там не тільки дроби, там ще й степені. А степені ми не згадували. Ну-ка зараз, зачекайте. Так, многочлени. Ага. Так, ще одну хвилинку. Так, я бачу той файл, який я хотіла задати. Я його задам, але ви робите не все. Зараз я його відкрию, і ви запишете, які номери ви робите. Так. І так, дивіться, це саме задачі ЗНО минулих років, які пов'язані з дробами. Ви робите перше, якось позначте собі, перше тире шосте, перше тире шосте, восьме. Ви можете все зробити, але степені ми будемо згадувати на наступних уроках. Шосте написали, восьме, десяте. Так, далі степені, степені, степені. Так. Далі 24 номер. Ну, там теж щось таке зустрічається з інших тем, але ми це теж будемо згадувати. 29.
31, 33. Це ви робите на середу. Так, все інше ми будемо згадувати трошки пізніше і закінчимо потім цей файл. І так, а давайте тоді так, на середу ви робите ті номери, які я вам зараз скинула, а файл я надішлю в групу. І тоді в середу ми ще не будемо задачами на рух займатися, ми ще згадаємо тему степені, а потім будемо займатися задачами на рух у п'ятницю. Так, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення, гарного дня.
Спасибо, до свидания.
Так, да, до побачення.